Доброго дня. У нас трошки прохладно. Я відключила котла на меншу температуру і щось мені як нежить, щось холодно, то я пледика накинула, тако м'ягесенько і так добре. Сіла вечір, сьогодні неділька, начиталася коментарів, появилися у мене доброжелателі, але це все вичисляється, я вже відправила і вже примірно дізналася, хто це пише. Люди добрі. Як вам тільки не соромно? Я хочу звернутися до неадекватів, до адекватних людей. У мене дуже адекватна, хороша аудиторія. Мої підписники, які зі мною з першого дня, мене не накручені підписники, я їх збирала по одненькому, по два, до мене підписувалися люди, мене 5 тисяч, я вам щиро дякую і уклін вам, що ви зі мною, що ви підтримуєте мене, що ми спілкуємося з вами. Дай Боженька, щоб вам послала всім здоров'я міцного і вашим рідним, вашим сім'ям. Всього вам найкращого, мої сонечка дорогенькі. Я вам щиро всім дякую, хто мене розуміє. І не звертайте на мене уваги, коли я поговорю із не людьми. Можна сказати, що то не люди, які мені сьогодні написали коментарі. Це підписано Сергій і підписано Мобілка Тренд. Ну, це там, це просто собі поробили такі ніки. Я хочу до вас звернутися. Ви яке мали право ображати мене, мою сім'ю, обзивати шизофреніками, що в мене спадкова шизофренія? Ви мені чого ставите діагноз? Може і так, може і є діагнози. У нас усіх є діагнози, але нам ставить їх лікар. Ми ходимо на прийом до лікаря. І нам ставляють лікарі діагнози, яке ви маєте право ставити мені діагноз. Дивіться, а то що ви також будете мати таку проблему. Як вам тільки не стидно, ви зі мною в одній хаті, чи хто ви мені такі, щоб ви стільки вилили грязі на мене? Як ви маєте даже так ходити, жити, щоб стільки гадості сказати? І ви після цього, ви українець, ви людина? Вас даже війна не зробила добрішим. Я говорю до тих, хто сьогодні мені, і не тільки бувало таке, що, ну це вже давненько такого не було, хто таке пише. Яке вам право до мене? Я вас не питалася вашої думки про мене. Мені не треба, я не дівчинка, мені не 5 годіків, я доросла жінка. І я маю право на своє життя, робити так, як я хочу. Ви дуже хочете, щоб я закрила канал. Ні, цього не буде. Я буду знімати, хоч рідко, хоч коли-неколи, але я буду знімати для своїх підписників, які зі мною з першого дня.
Які хочуть бачити мене, які спілкуються зі мною, які поважають. Я буду знімати для їх. А для вас, якщо вам не подобається, ідіть, щоб я вас не бачила, ідіть в сраку, і щоб вас вообще, щоб ви не поверталися сюди. Якого ви хрена тут сидите? І ще хочу сказати, щоб мене не повчали, люди добрі. Я маю право боронитися. Я не зробила поганого, я не вкрала ні в кого нічого, я нікого не опаскудила. Я маю право захищати себе і свою сім'ю, тому що не тяжко живеться. І зараз, у цей час, із хворою дитиною, я не буду казати за себе і ні за кого. Воно вам нахер не треба, хейтери, неадеквати. Ви зараз сказали, що я маю мати-одиночка. У мене що, несовершенні діти? Так? 5 дітей, які я маю, і я багатодітна мама, що ви мені сказали, мати-одиночка і має пенсію 1400 по догляду? Да як же вам не стидно, да якщо ви хочете ці грошей, зробіть собі дитину інвалідом, або заберіть моє взуття і пройдіть їм. Ви пройдете? Да ви ні хрена не пройдете, ви не зможете жити так. Ви з глузду з'їдете, і у вас не тільки буде шизофренія, а хто зна що. До шизофренії ще буде далеко. Ви позавідували на 1400, що зараз такого хлопця треба прогодувати, одягнути, я одягаю як можу, стараюся, лікувати. І курить він багато, бо він хворий, йому це потребується, я нічого з цим не можу зробити. Да як же вам не стидно? Да ви позавідували на мою пенсію на 2700, ви ж мені поставили діагноз. Ви мене відправляєте на роботу? Да я за вас уже стільки пропрацювала за таких неробів, як ви, що вам і не снилося. Я все життя тяну, тому що мені з дитинства не було малейшої допомоги. Все прийшлося самій. Моя сім'я це робила. Я й моя сім'я, яка в мене є. Слава Господу Богу, що в мене є вона. Мені нічого не впало даром. І ви зараз говорите, ви все вивернули, все. Якщо ви такі розумні, прийдіть до мене, я нагрію чай, пригощу вас чаєм, поріжу щось, якогось смаколика, і ми з вами поговоримо. Чого ви ховаєтесь під якимись ніками? Давайте розберемося і поговоримо.
Що ви пристали до мене? Йдіть нахер, щоб я вас последній раз бачила. Я це записую відео останній раз. Я більше вертатися до цього не буду. Не буду. І я не питала вас, вашої думки про мене. А те, що, дорогенькі мої, ви мої там підписники чи не підписники, це треба зайти, подивитися, хто в мене підписаний там, хто просто дивиться. Мені на це немає часу. Ви пишете, що що ти твориш, тебе дитина хвора. А обзивать кончено, і щоб мене мама була на траву вистяла, це правильно, це не бояться гріха. Я з дому свого села пішла після 8 класу. Мене не було вдома. І пішла з болем, яким я жила все життя. Сказать, з яким? Що мене мої родичі обзивали, що я байструк, що я не батькова донька. А батько мене любив, він мене з рук не спускав. Я з цим пішла, я плакала день і ніч. А мамі сказала це, коли виросла. А мама, каже, плакала, що я знаю, донька. Я це пережила, і я плакала весь час у подушку. Але, каже, я знаю, і батько знає. Бо видиш ли ти, в мене світлі коси, тепер уже я їх крашу, я не хочу цього волосся темного. Тому що видно, що я вже сива. Бо батько в мене чорний, мати чорна, брат і сестра. А якби в нас було десь у крові негер, да я була негритянка, або ще хтось, як буває, як же можна таке казати? І ви ще говорите, що я така, да я перетака, да яке ви маєте право засуджувати мене? Ви Господь Бог, нехай Бог судить нас, а не ми. Мою дитину вбили у Житомирі, в його тільки серце билося. Я не засудила дитину, я просто пожаліла, тільки наказання дали самі, на вчобі його вигнали, хлопця. Я не посадила. Я відмовилася від суда. Я все сказала, хай Бог побачить і зробить. Розбереться він, нехай вмішається. Да що ж ви робите, монстра? Що ви робите? Чого ви обзиваєте, ображаєте? Що я слаба напередок? І ви, Ольга, кажете, що ви творите? Ви читали коментарі, що було виллято на мене і на мою сім'ю? Ви не читали, мабуть. То їм нема гріха. Чого ви мене зробили? Я що, священик, я нормальна жінка, я живу в теперішньому житті, як і всі, в 21 столітті.
Ну і що, що я матюкаюся? Я матюкнулася, мене вже виривається. Це не страшно ще проти того, що діється зараз в нас. Я когось украла, чи вбила, чи щось когось оскорбила, що я послала нах. А що робить таким людям, нелюдам? Що робити? Мої дорогі, наскільки це тяжко. Зараз і так, таке діється. Ми не знаємо, чи ми будемо живі. Ми не знаємо, чим закінчиться ця війна. Ми не знаємо, скільки нам записано прожити, скільки наша свічечка прогорить на землі. Нам Бог одвів час і день, і минутки. Чого стільки зла? Чого ви засуджуєте? Да правду нічого не хочеться вообще. Подивишся на люд, які люди обозльоні. Ви що, мені позавідували? Завидуєте, да? Як мені пишуть, завидуєте мовчки. Завидуйте, старайтеся. Попробуйте прожити без допомоги, без помочі. Просто вийдіть замуж і проживіть із двома дітками без нічого. По квартирах, без нічого, попробуйте. Але ми вишкрабалися. Мене нема того багатства, мене немає такого, як у других. Але в мене є інше, що мені Бог дав, і я за все вдячна. І хочеться, щоб був мир. І хай лучше буде бідно, але мирно. І щоб ви не чудили. І взагалі, я вам кажу, хейтери, неадеквати, те, що пишуть мені оці коментарі, обливають гряззю. Не заходьте, я вас прошу, будете оце тільки написали в блог. Правду. Я не удаляла коментар, я положу руку на серце і скажу правду, і не буду клястися. Я не віддаляла коментара того, що мені написав Сергій. Не писала, що він сказав, що правда очі коле. Яка правда? Що я кому в житті, ти мені скажи, зробила поганого? У своєму селі що я зробила? Що мама моя пережила, перенесла, коли батька не стало, коли батько робив усім дома, хати. Да, ще трошки там Катя, Катя, коли його не стало, нам стало тяжко. Ніхто навіть не хотів коня дати, щоб ту картоплю посадити, щоб виорати города. Хоча всі були дуже добрі тоді, коли був батько, а тоді стала мама нікому не потрібна. Що кому зроблено було в селі? Щось я зробила. Я була маленька дівчинка, яка пішла із дому і забрала маму за собою. Там, де я жила, у колгоспі робили, нам дали жилье, а потім і купили хатинку.
Ну як можна таке казати, обливати грязюкою? Ви самі наповнені оцим гамном, що у вас отам засіло. Вихаркніть його, викиньте його, викиньте з себе, побойтеся Бога. Ви розумієте, що я не можу нервничати, мені кожен день є за кого нервничати, за Ігора, за все. А ви зараз, от ви з мене витягуєте, я не знаю, що ви хочете. Не закрию я Ютуба. Я знімала і буду знімати. Вам нехер тут робить у мене на каналі, тратить час. Я вас не послухаю ніколи в житті. Якщо в мене не буде вже часу, здоров'я, сили, я тоді сама по собі не буду знімати. Ну те, що ви хочете і добиваєтеся, я не послухаю вас. Як би ви не старалися. Я вам кажу це чесно. Станьте люди людьми, станьте людьми. Будь ласка. Я нікого не образила ніколи. Я нікому нічого не зробила поганого. Не чіпайте мою сім'ю і мене, бо будете мати гріх. Я вас прошу. Конченими, попрошайкою, аферісткою. Яка я вам у хуя аферістка? Яка я вам аферістка? Я що, щось провернула якусь справу, обдурила народ? Да скоти ви просто. І все, мене слов немає. Люди, які зайдуть на мій канал і побачать мене, я вас дуже прошу, вибачте мене, мої дорогі. Не судіть мене строго, мене просто дуже сильно наболіло за цю несправедливість і за цю, що от прийшло двоє нелюдів, і які просто обкидали гряззю, засудили, образили. Я вас дуже прошу. Це було сказано в їхню сторону. Прошу вас вибачення, не ображайтеся на мене, не звертайте уваги на мене, так як ви мене просите, і я вас також прошу. Я вас дуже ціную, обнімаю, люблю за те, що ви люди, що ми вважаємося зараз братами і сестрами. Ми зараз живемо в такому світі тяжкому. Як же не стидно? І що можна ще сказати другим державам про нас, як тут таке ви самі дієте? Подумайте, що ви творите, що не так? Я тихенько сижу, я ніде нічого, ніде не встряваю, ніяких сплетень не вожу, ну нічого. Я займаюся своїми справами, своєю роботою, мені ні до чого. Я переживаю за дітей, переживаю за онуків, переживаю за сина, за доньку, щоб зробили газ, молюся, прошу Господа Бога. Переживаю за чоловіка, за свого любовника, як ви сказали, що я любовниця. Вам видней, як ви думаєте, хай так і буде. А мені байдуже, що ви думаєте. Думайте про мене, що хочете.
Мене достало ваше те, що ви думаєте. Ви своє думаєте, а я думаю своє. Дякую, що вислухали. Дякую, хто зайшов на канал. Дякую, хто зрозумів мене. Дякую, хто не засудить, хто підтримає. І підписуйтесь на мій канал. Не шкодуйте підписочок, не шкодуйте вподобайок. Я вас обожнюю, ціную. А я піду ляжу і полежу тихенько.